Також Павло апостол, утверджуючи дітей своїх у тому, що віра має потребу в ділах, суворо заповідав їм: а блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас, як личить святим. Також лихослів'я і марнослів'я і кощунство непристойні вам, а навпаки, подяка. Бо знайте, що ніякий блудник, чи нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога. І знову, підтверджуючи це слово, говорив їм: нехай ніхто не зваблює вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Отже, не будьте їхніми спільниками. Ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. Робіть, як діти світла, бо плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині. І знову, усяке роздратування, і лютість, і крик, і лихослів'я з усякою злобою хай будуть знищені у вас. Подібними до мене будьте, говорив він ще, як я Христу. Усі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Досліджуймо ж себе, браття, чи одяглися ми в Христа, чи ні. Пізнається ж Христос по чистоті, бо Він чистий і в чистих живе, а чистими як стають? Не інакше, як переставши чинити зло, яке робили. Бо така благість Божа, що в яку годину навернеться людина від гріхів своїх, Він прийме його з радістю, не рахуючи колишніх гріхів його, як написано в Євангелії про молодшого сина, який, витративши на блуд свою частину, наприкінці пас свиней і бажав насититися їжею свинською. Нарешті ж, розкаявшись у тому, що вчинив, зрозумів, що нема ситості в гріхах, але чим більше хто чинить їх, тим більше розпалюється в них. Отже, коли покаяння торкнулося серця його, буквально постукало до нього, він не відкладав, але негайно повернувся до батька свого зі смиренням, залишивши всі свої плотські бажання, бо вірував своєму батькові, що він милосердний і не дорікне йому за скоєне. Тому і батько його негайно повелів дати йому одяг чистий і заставу синівства, перстень. Це говорив Господь наш Ісус Христос, що коли навернемося до Нього, то мусимо раніше залишити їжу свиней, і тоді він прийме нас, що стали чистими. Сказав він це для того, щоб не сумувала душа, кажучи: коли ж Бог почує мене? Бо він знає час, коли гідний буває той, хто просить бути почутим, і тоді він почує його скоро. Звернімося ж до нього всім серцем і, благаючи його, не занепадаймо духом, і він незабаром почує нас, бо сам сказав: просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відкриється вам. Отже, браття, якщо будемо просити або шукати, або штовхати, то отримаємо те, що шукаємо або що просимо у нього. Так той, що прийшов до друга свого опівночі, упрошував його, кажучи: позич мені 3 хліби, бо друг мій зайшов до мене з дороги, і я не маю чого дати йому. І оскільки не переставав стукати, то той дав йому те, що він просив у нього. Відкиньмо ж, браття, від себе лінощі і підготуймо себе до такої наполегливості. І Бог, побачивши терпіння наше, подасть нам те, що ми просимо, бо Він милостивий і бажає навернення до нього людини, як написано: кажу вам, що так на небесах більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Отже, браття, маючи таку милість Його і таке багатство щедрот Його, помолимося перед Ним усім серцем, поки ще перебуваємо в тілі цьому, бо швидкоплинний час життя нашого. Якщо подвизаємося, то успадкуємо радість вічну і невимовну, а якщо повернемося назад, то будемо подібні до юнака, який запитував Господа Ісуса, як спастися. Він відповів йому: все, що маєш, продай і роздай убогим, і будеш мати скарб на небесах, і йди слідом за мною, показуючи нам, що відсікати волю свою означає спасатися. Але той, почувши це, дуже засмутився і відійшов, бо знав, що роздати своє бідним не так важко, як нести хрест. Роздавання свого бідним є одна чеснота, і людина здійснює її для того, щоб зручніше нести хрест. А хрест є знищення всякого гріха і народжує любов. Без любові немає і хреста.
Чому апостол, знаючи, що є і уявні чесноти, в яких нема ні любові, ні досконалости чеснот, сказав: якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бренчить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання, і всю віру, так що й гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені з того ніякої користі. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла. Отже, той, хто бажає вступити на шлях любові, нехай не зрівнює себе з усіма людьми, чи добрі вони, чи злі. Тоді нарешті одне жадання лише до Бога залишиться в серці його, а це бажання народить йому властивий єству гнів. Гнів же почне протистояти всьому, що всівається ворогом. Тоді закон Божий знаходить у ньому пасовище собі, і через страх виявляється любов у ньому. Тоді говорить така людина з відвагою, як апостол: я не тільки хочу бути в'язнем, а й готовий померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Блаженна душа, що досягла такої любові, бо вона буває тоді безстрасною. Вийшли ми, браття, зі світу, знаємо, в якому чині перебуваємо, і що милосердний є Господь Ісус, щоб упокоїти кожного з нас по ділах Його і малого з убогості Його, як сказав: багато осель у Отця мого. Бо хоч царство одне, але кожен знаходить у ньому своє місце і своє йому діло. Трудімося, браття, проти лінощів, скиньмо з себе одежу темряви, тобто забуття, і побачимо світло покаяння. Придбаймо собі Марфу і Марію, які злостраждання і плач, які плачуть перед Спасителем, хай воскресить Лазаря, тобто розум, обв'язаний багатьма пов'язками своїх бажань. Він же, хоч творить милість і пробуджує їм його, Але далі вже їх справа є розв'язати і залишити його йти. Коли ж звільниться Лазар, тоді з'являється старанність Марії і Марфи. Після цього ось що бачиться. Лазар безтурботно возлежить з Ісусом, Марфа зі старанністю і радістю звершує своє служіння, а Марія, принісши алавастер мира, помазує ноги Господа. Трудімося ж, браття, по нашій силі, і Бог посприяє нам з великої милости своєї. Якщо не зберегли сердець наших, як батьки наші, застосуймо зусилля наше зберегти хоч тіла, як вимагає Бог, безгрішними, і віруємо, що Він під час голоду, що осягнув нас, сотворить із нами милість, як і зі всіма святими Його, бо хоч і інша слава сонцю, і інша слава місяцю, і зірка від зірки різні у славі, проте вони на одній знаходяться тверді, і слава їх, і честь їх Його, віднині і до віку. Амінь.